Один із лідерів Автомайдану, художник Сергій Поярков, свого часу наробив чимало гучних заяв на адресу топ-політиків України. Ба більше, через нестриманість у словах він навіть отримав позов до суду від Володимира Зеленського. Втім, останнім часом про нього майже немає новин. Телеграф нагадає, чим він запам'ятався і куди зник з інформаційного простору. Поярков з'явився на світ на Чернігівщині у 65-му році. Навчався у художньо-промисловому технікумі у Києві. Також здобував освіту у поліграфічному інституті імені Івана Федорова. Для того, щоб опанувати графіку, Сергій упродовж 5 років навчався в Українській академії мистецтв. Протягом 2 років Поярков створював ілюстрації для журналів «Огоньок», «Юність», газет «Собеседник» та «Комсомольське знам'я». Також він працював над ілюстраціями для книг київських видавництв і за кордон. Паралельно Поярков брав участь у різних конкурсах. Він посів друге місце в арт-шоу на 54-му Вордконі 96-го року у Лос-Анджелесі і здобув приз Best in Show у 98-му році. Сергій показував свої роботи на груповій виставці на Бродвеї у Нью-Йорку, у Сан-Дієго та Атланті. У 2000 році художник влаштував персональну виставку у Національному художньому музеї України у Києві та в Музеї західного і східного мистецтва, що в Одесі. Він часто з'являвся у різних телевізійних проєктах і на світських заходах. Поярков був одним з організаторів Автомайдану. У 2014 році він намагався потрапити до парламенту, але не пройшов. Після Революції Гідності художник заявив, що на Майдані, окрім героїв, які віддали життя за Україну, була група гнідих і противних щурів. За його словами, деякі особи навіть їздили до тодішнього президента Януковича, щоб домовитися про посади або ж продати йому компанії і отримати можливість втекти з країни. До числа таких осіб активіст причислив і Арсенія Яценюка, який згодом став прем'єр-міністром України. На думку Пояркова, після революції він очолив систему корупції, що залишилася у спадок від регіоналів. Після Євромайдану активіст був помічником-консультантом нардепа Дмитра Яроша. Крім цього, він був ведучим телепроєкту «Поярків Ньюз» на каналі «Прямий», де іронізував над суспільно-політичними подіями, а також критикував багатьох політиків. Зокрема, нардепа ЄС Олексія Гончаренка він звинувачував у підлабузництві до партії регіонів та любові до Януковича. Цитата: «Він так самозабутньо до щенячого вереску любив усе, що стирчить у Януковича назовні, і готовий був публічно віддатися всій його партії, що став не символом вірності, а символом безбашеної любові до господаря. Ніяких сумнівів, що якби ж Путіна опинилася на території України, першим зализувати став би саме депутат Гончаренко», говорив Поярков. Діставалося тоді і лідерці «Батьківщини» Юлії Тимошенко. За словами активіста, вона майстерно вміє розвести бабусь, але поряд з нею немає людей, які могли б берегти її від дурощів.
Кінець цитати. Побічно художник критикував і п'ятого президента Петра Порошенка, хоч і робив це вже після виборів 19-го року. Кожна влада приходить, і бюджет розкрадається. Що за Кучми, що за Кравчука, за всіх. І за Порошенка, і за Зеленського, і за Ющенка. У нас пострадянська система. Кожна влада, яка розповідає нам про те, що потрібно бути чесними, є частинами цієї системи, заявляв художник. 19-го року Поярков в авторській програмі «Поярків Ньюс» назвав президента України Володимира Зеленського, цитуємо, «невихованим зеленим чмом, якого треба виховувати». Після цього Національна рада з питань телебачення і радіомовлення провела перевірку каналу через образу честі та гідності президента. За таке висловлювання Володимир Зеленський подав на Пояркова до суду. Пізніше СБУ оголосила підозру ведучому щодо погроз вбивства президента, тож проти активіста відкрили кримінальну справу. Згодом його відпустили під особисте зобов'язання. У цій справі відбулося щонайменше 6 засідань, але ані Пояркова, ані Зеленського так і не допитали. Згодом Поярков намалював на власному паркані напис «Зеля хуйло». За його словами, у такий спосіб він намагався підтримати очільника Чернігівського нацкорпусу Олександра Тарнавського. Останнього звинуватили у хуліганстві за такий самий напис. Улітку 24-го року Пояркову провели коронографію, дослідження, під час якого оцінюють стан коронарних артерій. Втручання проводили в Інституті серця, що у Києві. Зараз художник продовжує жити в Україні у своєму будинку під Києвом. Він веде свій ютуб-канал, на якому аналізує суспільно-політичну ситуацію в Україні та світі. Також Поярков різко висловлюється проти чинної української влади і бере участь у різних ютуб-програмах. Охороняв Ющенка, а підтримував Януковича. Євген Червоненко – відомий український бізнесмен, автогонщик і колишній міністр транспорту та зв'язку. За свою політичну кар'єру він змінив чимало посад і втрапив у ще більше скандалів. Більшість із них були пов'язані з проросійською позицією Червоненка. Telegraf UA згадує, чим прославився політик і куди раптово зник. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Червоненко народився у Дніпропетровську в родині гірничих інженерів-механіків. Закінчивши місцеву школу з 77 до 82 року навчався на механіко-машинобудівному факультеті Дніпропетровського гірничого інституту. Свою кар'єру розпочав як автогонщик. Згодом отримав звання майстра спорту СРСР, став чемпіоном України і був переможцем спартакіад України і народів СРСР міжнародного класу з ралі. Також у молодості Червоненко працював інженером у низці установ. Згодом він навіть заснував компанію «Трансралі» та концерн «Орлан», які займалися вантажними перевезеннями і виробництвом напоїв.
Втім, обидва підприємства збанкрутували. Політична кар'єра Червоненка почалася у 98-му році з посади радника президента України Леоніда Кучми. Пізніше він став віце-президентом Євразійського єврейського конгресу, а ще за кілька років був обраний народним депутатом України від блоку Віктора Ющенка. Опоненти стверджували, що Червоненко є громадянином Ізраїлю, через що він мало не позбувся українського громадянства і місця у Верховній Раді. У відповідь політик оголосив голодування, вимагаючи дотримання своїх прав. Під час виборів Червоненко очолював охорону Віктора Ющенка і вважався одним зі спонсорів його виборчої кампанії. З лютого по вересень 2005 року Червоненко був міністром транспорту і зв'язку України в уряді Тимошенко. Склавши повноваження в Кабміні, він став головою Запорізької обласної державної адміністрації. Після цього політик встиг побути головою агентства з питань підготовки та проведення Євро 2012, першим заступником голови КМДА, президентом Автомобільної федерації України і навіть начальником департаменту авіації Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій. У грудні 2016 року, після невдалого результату у конкурсних випробуваннях на посаду голови Одеської облдержадміністрації, Червоненко заявив, цитуємо: «Пусть горит эта страна уже огнем, и все, я себе заработаю». Під час перебування Червоненка на посаді заступника голови КМДА у 2008 році журналісти виявили, що через компанії, пов'язані з ним та його братом, було виділено 6,5 мільйонів гривень на рекламу Євро 2012, але реальні роботи виконані не були. У 2021 році політик заявив, що оскільки Володимир Зеленський не привітав Путіна з днем народження, він втратив можливість налагодити відносини з президентом РФ. Також Червоненко запевняв, що Україна не зможе без економічної підтримки Кремля, і стверджував, що Крим процвітає під час окупації. Ба більше, екс-міністр називав війну на Донбасі громадянською, а також заявляв, що, цитуємо, мільйони людей терористами не можуть бути, заперечуючи окупацію Донбасу. Не дивно, що російські ЗМІ регулярно цитували ефіри Червоненка, де він говорив про переворот 2014 року і визнавав псевдореспубліки ДНР та ЛНР. У 22-му році нардеп ЄС Володимир В'ятрович повідомив, що екс-міністр буцімто став підполковником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У вересні 23-го року зятя Червоненка Олексія Кавиліна було помічено на віллі російського олігарха В'ячеслава Кантора у Женеві. Останній при цьому перебуває під санкціями кількох країн. Реагуючи на публікації у ЗМІ, Червоненко заявив, що його зять виїжджає з країни під час війни абсолютно законно. З огляду на проросійські заяви, екс-міністр перебуває у базі колаборантів і державних зрадників від руху «Чесно» як пропагандист, що транслює основні меседжі окупантів.
Відомо, що після завершення політичної кар'єри в Україні тривалий час Червоненко перебував у Росії. Однак з початком повномасштабного вторгнення втік з країни-агресорки. Втім, це не завадило йому у 23-му році взяти участь у ралі в Італії разом із росіянами. У травні 24-го року Червоненка помітили в одному із закладів харчування із золотим пістолетом на поясі. Згідно з інформацією у мережі, нині він живе за межами України, ймовірно, в Італії. Борис Шефір перестав спілкуватись з Володимиром Зеленським у 22-му році. Колись їхні імена стояли поруч у титрах успішних гумористичних проєктів. Він старший брат Сергія Шефіра, який був правою рукою президента і співзасновник студії «Квартал 95». На відміну від брата, Борис Шефір не отримав посаду у Верховній Раді, лише брав участь у передвиборчій кампанії Володимира Зеленського, а потім почав агітувати за дружбу з Росією і зник з радарів. Telegraf UA пригадує найгучніші скандали, пов'язані з Шефіром старшим, і розповідає, де він зараз. Стосунки між братами Шефірами та Зеленським розпочалися ще у 90-х у Кривому Розі. Борис та Сергій запросили майбутнього президента до команди КВК, що пізніше дало поштовх для створення «Кварталу». Борис був сценаристом, продюсером та шеф-редактором студії «Квартал 95». Свого часу троє друзів навіть мешкали під одним дахом і ділили права власності на нерухомість та бізнес. Коли Володимир Зеленський став президентом, Шефір виділився гучними і неоднозначними висловлюваннями. Зокрема, у 19-му році в інтерв'ю «Детектор Медіа» Борис заявив, що Путін – розумна людина, з якою можна домовитися. Також він сказав, що, цитуємо, «закон про мову треба скасувати і схвалити нормальний». Кінець цитати. Тільки так, на його думку, можна було завершити війну. Через ці висловлювання Офісу президента доводилося регулярно відхрещуватися від зв'язків із Шефіром старшим. Тоді повідомляли, що Зеленський не спілкується з Борисом і його екс-партнер по бізнесу висловлює виключно власну думку. Своїм проросійським поглядам Шефір не зрадив навіть з початком повномасштабного вторгнення. У квітні 24-го року в інтерв'ю Радіо Свобода він заявив, що не може дивитися, як руйнують пам'ятники Пушкіну. Крім того, Шефір старший впевнений, що Україна веде війну з Путіним, а не з Росією. За його словами, із Володимиром Зеленським він перестав спілкуватися у 22-му році. Найцікавіше те, що Борис, який вважає, що Україна повинна дружити з Росією, а не з Євросоюзом, знайшов себе не у Волгограді, а у Німеччині. Саме там він проживає зараз і не планує повертатися в Україну до завершення війни. Питання, чи варто йому повертатися, залишається відкритим. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.